OmTV U A про головне.
Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине.
Лучшая демократия – это диктатура.
Надо просто объяснять людям, что диктатура — это не так плохо. И авторитарная, сильная власть — это вообще замечательно.
Вообще неплохо.
Просто нужно простым русским языком объяснять плюсы и минусы. А знаете, демократия, ну, я же тоже сегодня говорила на, mm-hmm. во время этого диалога, каждый ее понимает по-своему.
Бачите, от там от стоять така е, персона, да? І те, що їх сюди прислали, це є і е, доказом того, що Україна е, в даному разі наступила декому на е, болючий мозоль. І ось бачите, те, що вони зараз підходять, тут намагаються все зробити, а російські пропагандисти.
Расскажите нам, пожалуйста, про болючие мозоли, если есть
Я перепрошую, ви анексували, ви
Це,
такая возможность.
анексували Крим, ви анексували нашу територію. Ми не дамо
Крым вернулся в родную
поважайте,
анексувати наш прямий ефір.
гавань, милая,
Я перепрошую.
зараз іде прямий ефір, будь
милая.
У нас прямий ефір, ми до вас не ліземо, ідіть до себе.
ласка. Зараз іде прямий ефір, тому в даному разі
Мы
Ми знаємо,
я не...
пытаемся
Ми
ми знаємо, як ми очень хоро-, мы хоро-, мы очень хорошо знаем, как громко работает ваш сливной бачок, который у нормальных людей называется рот.
наладить российско-украинские отношения, очень интеллигентно себя ведем. Хотели бы задать вопрос вашему депутату. Что с вами произошло?
Вы можете отойти и не мешать нам работать, пожалуйста.
Ольга Сливной бачок. Я вообще не согласна с этим. Ну, чуваки, это правда, неправда? Правда, неправда. Это, это от волнений.
Не до конца имеет значение, что конкретно происходит. Обратите внимание, происходить может одно и то же событие, но интерпретация этого события имеет значение. Это то, что в современном мире, наверное, принято называть эпохой постправды, когда есть правда или, может быть, правды нет. Ну, то есть не важно, что был нанесен удар. Ну как, важно, но не в этом сакраментальный смысл. Важно, какое именно мы с вами или они для нас сформируют отношение к этому удару. Их интерпретация, наш удар по Харьковской области, проявление агрессии. Для нас все то, что мы сейчас делаем в Харьковской области, это создание санитарной зоны. И если мы с вами считаем себя патриотами, то лучше относиться к государственной точке зрения и работать на государство. Это тоже кто-то назовет наверняка пропагандой.
Пропаганда Кремля. Ну, слушайте, какая пропаганда? В чем пропаганда? Давайте, вот кто написал пропаганда Кремля? Расскажите, в чем пропаганда? Что было не так?
Но это будет пропаганда здравого смысла, пропаганда интересов твоей страны, пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны. Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил. Есть только информация, Который преследует, к огромному сожалению, чьи-то цели.
Поэтому, ну какая пропаганда Кремля? Слушайте, хватит, вообще не смешно все это.
Пане Олександре, що чекаємо ми від військової допомоги? Оці шістдесят один мільярд, що буде в найперших пакетах? Бо Пентагон сказав, що вони вже ось на дуже низькому старті і чекають відмашки з Капітолію.
Я можу сказати, що в принципі дійсно так, і очікується, що ця допомога може бути передана досить швидко, оскільки в цьому пакеті є такий механізм, як фактично компенсація того, що буде передано Україні із арсеналів С Ш А. Відповідно, враховуючи це, вже зараз можна передати певну номенклатуру із того, що є на запасах і на складах Сполучених Штатів. Це і артилерійські снаряди, це і артилерія, це те, чого дуже так само чекаємо, ракет «Атакамс», які нам дуже на сьогоднішній день потрібні. І, відповідно, в принципі, ті ж самі ракети для систем П П О. Тобто широку номенклатуру, насправді, та, яка є на сьогоднішній день на озброєнні в Сполучених Штатах, можна буде отримати, в принципі, досить таки швидко. Ну, я думаю, що протягом місяця, півтора, десь так, протягом кількох тижнів можна буде вже говорити про те, що ця зброя може з'явитись в Україні.
Скільки ми вже більше півроку та живемо без американської допомоги?
Так, так, так. Без, за виключенням ось того пакету, який був, ну він такий був. Він важливий так само, він допоміг, але він був такий, знаєте, стабілізаційний, тобто заповнення поточних, поточних потреб, той, який був із фондів близько триста мільйонів цього року переданий, а без таких серйозних значних пакетів десь близько півроку саме так.
Як ми ці півроку прожили і до чого це призвело зараз, і, і чого чекаємо, що, що змінить цей пакет шістдесят один мільярд?
Ну, протрималися, протрималися, українська армія не посипалася, фронт не, не посипався, попри те, що дійсно це дало можливість ворогові просунутися, вони отримали певні територіальні здобутки, зайшли в Авдіївку, хоч і ціною надзвичайно високих втрат, але зайшли. Зараз є в них певні успіхи в районі Часового Яру, в принципі. Тобто це дало те, що, розумієте, що сталося? Сталося те, що не вдалося зупинити російські війська так, аби вони вимушені були взяти паузу, тобто нанести такий удар потужний, аби вони не могли розтягувати цей наступ, ну фактично не зупиняючись. Адже від жовтня місяця двадцять третього року, як Росія почала цей такий масштабний наступ на Сході, так він і триває до сьогодні і буде тривати практично без перерви. Тому вдалося би його раніше зупинити. А що стосується цього пакету, на що є розрахунок, я думаю, на те, щоб якраз спинити ось цей наступ після пожвавлення, який очікується там в кінці травня, початку червня, і десь, ну скажімо, на якомусь рубежі остаточно зупинити російські війська і, в принципі, щоб це призвело до певної такої тактичної паузи.
Ну а далі це знову ж таки завдання для того, щоби накопичувати певні ресурси, аби була змога вести контрнаступальні дії. Бо якщо ми говоримо про цей пакет, теоретично можна розглядати, що якщо у українських військ з'явиться можливість, скажімо, розвинути якийсь успіх хоча б тактичного локального рівня, то, очевидно, вони будуть контратакувати. Але якщо не вистачить, то, звичайно, але мова не йде про те, що це може призвести до кардинального переламу ситуації. Тобто все одно потрібно буде готуватись тоді на дві тисячі двадцять п'ятий рік і з цією допомогою, яка може бути, і планувати певні дії. Але зараз я можу сказати, знаєте, в мене таке складається враження, що Росія тепер, російські війська можуть потрапити в свого роду таку пастку, адже вони розраховували на те, що Конгрес не проголосує. Ну, він ще не проголосував, але я все ж таки сподіваюся, що проголосує буквально сьогодні. Це станеться. І тоді що відбудеться? Тоді може відбутися наступний ефект, що Росія буде лізти, вони самовпевнено переоцінюючи свої можливості, будуть лізти сюди, будуть намагатися атакувати, в тому числі на Харківщині, а Україна може отримати літаки. Як заявив прем'єр-міністр Бельгії Декро, що це може статись навіть до літа. Атакамси, знову ж таки, які передбачені цим законом, і інші види зброї, плюс, якщо підключиться ще більше Європа, то може отримати потужну відсіч окупанти і такий потужний вогневий вал. І це буде, в принципі, такої свого роду пастки. Вони прийдуть сюди, вони будуть більше атакувати і будуть не очікувати того, що такий удар по ним буде нанесено. Вони не на це розраховували, коли планували пожвавлення цього наступу.
На самой Украине сегодня при этом праздник очередной, как им кажется, перемоги. Спикер Конгресса США Джонсон, который назвал себя политиком военного времени, похоже, созрел. И все же решил одобрить законопроект военной помощи Украине. Это тот самый законопроект, который выдвигался в марте и был поддержан главным республиканским русофобом Линдси Грэмом, а значит и Дональдом Трампом, и который немногим отличается от сенатского, принятого в феврале. А потому этот законопроект сразу же поддержал и Байден, и все остальные демократы.